Понад 12 мільярдів і 300 мільйонів кубометрів українського газу. Саме стільки видобули підприємства групи «Нафтогаз» за 10 місяців цього року. У національній компанії звітують, це на 6% більше, аніж за аналогічний період торік. Тобто, попри війну, група продовжує збільшувати видобуток блакитного палива, бурячи нові потужні свердловини. Крім того, «Нафтогаз» залишається одним з найбільших платників податків в країні. За 10 місяців підприємства групи сплатили в державний бюджет понад 66 мільярдів гривень податків. Ще більше 5 мільярдів спрямували в місцеві бюджети. Лише в жовтні 2024 року до держказни перерахували 4,4 мільярди гривень, ще 600 мільйонів пішли до місцевих бюджетів. Очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов наголошує, другу зиму поспіль ми маємо пройти на газі суто власного видобутку, а в далекостроковій перспективі за умови залучення достатніх інвестицій і ринкових реформ Україна може стати навіть експортером блакитного палива до країн Європейського Союзу.
Нафтогазовий потенціал, він дуже великий в Україні. Ми маємо треті в Європі запаси і ресурси природного газу, маємо значні поклади нафти. Ми розвиваємо це. Потенціал також в себе включає найбільші європейські підземні сховища газу, а також дуже потужну газотранспортну систему. Ці всі фактори, вони надають впевненість в тому, що Україна буде грати роль енергетичного хабу в об'єднаній Європі. Це наша місія, це наше майбутнє. Тому я впевнений, що ми до цього рухаємось абсолютно чітко.